Хочу сказати, що це був самий найкращий чоловік і батько. Він нас дуже любив. Я дуже йому вдячна за всі роки, які ми прожили разом. І хочу, щоб він спав спокійно і оберігав нас.
Так, ледь стримуючи сльози та не притомніючи від горя, згадує свого чоловіка Миколу його кохана Катерина. Спільна доля подружжя розпочалася у Кривому Розі, де вони познайомилися, одружилися та разом ростили сина. Втім, своє добро та турботу чоловік дарував усім оточуючим, кого знав за життя.
Для мене він як дитина, да, ну я хочу про нього сказати як про чоловіка. Він дуже гарний сім'янин. Він патріот своєї батьківщини. Він добродушна людина. І в мене нема таких слів, щоб низько уклонитися цій людині, розумієте? Дуже низько. І не тільки йому, всім цим хлопцям, хто тут, хто там.
Родина для Миколи завжди була на першому місці, тож не цурався будь-якої роботи, аби подарувати рідним людям щасливе майбутнє. Керував автотранспортом, сумлінно працював на місцевому промгіганті і не тільки.
Нормальний хлопець був, просто положительний, да, ще більше. Отак само, як його зараз синульки дев'ять років, теж Коля. Такий шустренький, такий був, ну як ми діти. Всі шустрі, а потім дай ще більше. Ну що, дитина доброї душі чоловік, розумієте? За що не візьметься руками, то він і ділав.
На захист рідної країни Микола став ще за часів АТО. Маючи бойовий досвід, рішуче пішов воювати і під час повномасштабного вторгнення. Служив на найзапекліших напрямках, пригадують його бойові побратими.
Він до нас прийшов у октябрі місяці, після того, як ми вийшли із Херсонського напрямку, їх до нас як направили як поповнення хлопців. Тоді через місяць учебки, скажімо так, пішли на Вугледарський напрямок.
Микола – один з тих мужніх воїнів, завдяки яким Російська Федерація зазнала катастрофічних втрат поблизу Вугледару. Під час спроб наступати та танкових боїв загарбники втратили більше ста одиниць техніки та незліченну кількість особового складу. Ця оборона обійшлася важкою ціною і для Збройних сил України. двадцять третього лютого під час виконання бойового завдання Микола потрапив під мінометний обстріл, внаслідок якого отримав несумісні із життям травми. Без люблячого батька залишився син, а без коханого чоловіка охоплена горем дружина. Миколі було усього сорок один. Редакція Першого міського телеканалу висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.